Всім доброго дня, мої щирі вітання всім добрим людям. Друзі, хотіла давно записати вам це відео, але ніяк у мене не вистачало часу. Зараз така пора, що одне викопуємо, друге саджаємо, третє продаємо, гаряча пора і сроки піджимають, і не вистачає в мене часу зняти це відео. Наприклад, знаєте, ви висадили перець і приходите на участок і дивитеся, ага, щось вам не подобається, то верхівка світліша стала, то лист почав скручуватись, то він почав опадати, щось робити треба, але ви не знаєте що. Давайте розберемося, що не вистачає нашому перцеві. Ну, наприклад, пожовтіла верхушка зверху, такого салатового кольору зробилася. Це не вистачає желіза. Чим обробляємо? Сульфатом желіза плюс лимонна кислота. У мене все гаразд, друзі, я все вовремя все зробила. Лимонна кислота доповнює желізо і вони краще працюють. Потім, друзі, якщо у вас жовтіє нижнє листя, це не вистачає магнію або не вистачає фосфору. Якщо не вистачає магнію, там йдуть такі ну, коричневі цятки по листу. У мене цього немає, все вже оброблене. Якщо у вас не вистачає фосфору, то там лист зовсім опадає, він робиться жовтий і весь опадає. У мене в тому році така була проблема з перцем. Саджаємо ми по дві перчинки, як ви бачите, через 20 см в рядочкові і ширина 70, між рядками 70 см. Саджаємо по дві, тому що у нас, бачите, які вітри, і вона, перчик, бувають зливи, і буває так, що вивертає вместе з коренем. А так вони по двоє, вони доповнюють один одного, роблять тіньочок, і перець не печеться. Це мені дуже подобається. Значить, якщо не вистачає, ну, жовтіє нижнє листя, значить не вистачає магнія або не вистачає фосфору. Що робимо? Обробляємо сульфатом магнія або калій-магнезією, друзі. Якщо лист у вас сиренєвий, це нехватка фосфора. Препарати з формулою 10-54-10 або монофосфат калія, або суперфосфат. Все по інструкції робимо. Якщо у вас Лист скручується в трубочку. Це може бути і на помідорах, це може бути і на синіх баклажанах. Це вже точно, що не вистачає калія, але може і не вистачати вологи. Якщо ви вранці встали і у вас лист випрямлений, все добре, він від роси трошки взяв своє, то це значить не в калієве діло. А якщо він лишається і вночі, і вранці він буде в трубочці, то значить не вистачає калія. Препарат 10-11-50 з калієм обробляємо. І ось такий, якщо у вас листочок, бачите, він такий похожий, ну, скручений, бачите, ось такий він гофрірований лист. Це не вистачає рослинкам бору, або тут є трипс. Ви розумієте? Якщо не вистачає бору, то тоді, друзі, плохо рослинка росте і бореться з вірусними і бактеріальними захворюваннями. Обов'язково потрібно обробити бором. Це таке діло, казалось би, бор, ну що він там? А от як не буде бору, от і буде таке у вас якось у мене на перцеві. Ну, тут трипса немає, я обробляла ексірелью. До речі, ексірель працює сам, його не потрібно ні з чим змішувати, ні в якому разі. Хоча мені сказала одна жінка, що вона працює в баковій суміші. Не знаю, я не пробувала, ну, я чого-то боюся, препарат дорогий і змішувати його з будь-чим я не збираюся. Бор теж працює, друзі, сам, як і кальцієва селітра теж працює сама. Змішувати ні в якому разі не можна. Нічого більше не додаємо. Ну, я вроді вам все розповіла, все розказала. Якщо щось не ясно, пишіть в коментарях, я завжди відповім. Що знаю, та й буду підказувати вам. Щось, може, ви мене научите.